Так, сьогодні у мене тарілочка супер з морськими утварями класними. Дивіться, тут у мене капусточка айсберг, рукола, мікс салату, помідорки чері приєдналися, горошок. Восьминіжки з підводного царства. Так, зараз, напевно, візьму. Так, ложим сюди. Так, сюда. Так, так, есть пятерик такой. Так, і шикарнючі креветунчики з чесночком. Прямо ось так накладаю. І сьогодні в мене морські, морські пригоди, морський салат, можна так сказати. О, купа. Все, клас. Ні, не все, доложу. Щоб не зголодніть. О, клас. Ось така чудова тарілка з морськими штуковинами в мене є. Порядок.